У Кадирова стався передоз величі. Йому набридло бути в тіні. Він захотів світла пу. Оголошує Чечню кадиратом. Столиця Рамзанстан. Мовна реформа тотальна. Не вставив Дон. День цілуєш ішака. Рамзан викочується на референдум. Рожевий гелік, золотий калаш, шуба з леопарда. А на площі його чекає Путін. Один, маленький і злий. Рамзан тільки рот відкрив, а йому прильот ляща. Попитає: «Піняв за що?» «Піняв Дон». Образа змочила горді очі. Непереможний хапає лопату і риє тунель гідності. Крізь земну кору, прямо в Афганістан, до талібів. Вилазить у печері, кричить: «Брати, ми горді вовки, ми в цирку не виступаємо». Головний таліб мовчки слухає і... Знову прильот ляща. Таліб цікавиться: «Піняв за що?» «Не піняв Дон». Ще раз прильот. «А тепер піняв?» «Не піняв». Таліб піднімає палець. В цьому вся мудрість, терпільність. Сидить Рамзан у горах, щоки червоніші за стіни Кремля. І тут до нього доходить істина. Ворог мого ворога – мій гордий вовк. Дістає телефон, набирає номер. «Алло, Київ, це Рамзан. Слава Україні, Дон. Чечня надо?»